Друзі, всім привіт! Ви на каналі BARVA. І сьогодні я проводжу новий челендж на тисячу гривень. І цього разу він буде на влучність. І сьогодні в челенджі приймають участь наступні мої друзі. Сергій, Іванка,
Привіт.
Привіт.
Толя, Аня.
Привіт.
Привіт.
Друзі, умови конкурсу дуже прості. В мене є кільце, є мішень, в яку треба кільцем попасти. Є у нас коробки, які поділяться на два тури. Перший тур кидаємо цим кільцем, другий буде трохи менший. Перш ніж перейти до нашої тисячі гривень, яка розташовується в кінці, ви повинні виграти всі ці спочатку коробки. Там є у нас призи дуже цікаві. Ви можете обирати будь-яку коробку, яка вам подобається. В фіналі перемагає той, хто перший закине більш-меншим кільцем в нашу мішень, той забере нашу тисячу гривень у фінальній коробці. Зрозуміло?
Так.
Ну що, друзі, ви готові?
Так.
Починаємо! Кидати будемо, дивитися, з цього квадратика. Треба буде попасти ось так от в мішень. Щоб було справедливо, ми розіграємо на суєфа, хто буде кидати першим, другим, третім чи останнім четвертим. Поїхали. Остання. Є. Суєфа. Є. Намагається збити, збити мішень. О, є, було, було, було. Обирай коробку. Будь-яку коробку можеш обирати, і там буде твій подарунок. Давай. Тримай, розпаковуй. Давай, давай, що там?
Коробка знов.
В сторону розкриваємо. Оп. Ого, це було дуже-дуже близько. О, є, Сергій. Так. Яку коробку обираєш?
Є, добре. О, є! Яку, яку синю, синю коробку? Маршмело.
Дякую.
О, Толя! Молодець, яка коробка? Обирай.
Давайте цю.
О, дивись.
Це сніданок.
Всі вже відкрили по разу, Сергій. О, є! Друзі, а поки ми відкриваємо коробку, не забуваємо підписуватись на канал, нажимати на дзвіночок, вподобайки нажимати. В мене буде ще багато-багато цікавих челенджів. Підписуємося обов'язково на канал. Це сік, це сік.
Клас, дякую.
О, Толя, хорош. Молодець, яка коробка обирай? Толя.
Це поки що найкращий подарунок.
<laughs> Клас. О, Толя, та ти що?
До побачення просто. Давайте оцей давайте.
Яку? Давай. Толя, це вже третя в тебе?
Так?
Папая.
Папая.
Папая, папая.
Папая.
Ось так. Та ладно! Він вже навчився, навчився, розрахував, пристрілявся.
Пристріляв.
О, дивіться.
Ще одне печиво.
Сергій, ну пора, пора вже попасти.
Ну, пора так пора, добре.
<laughs> Так, фінальна наша звичайна коробка.
Фітнес.
Є. Друзі, ось і настав фінал. Зараз ми будемо кидати вже меншим кільцем. І в нас е, головний приз – це тисяча гривень. Хто перший попадає вже меншим кільцем, той перемагає в нашому челенджі і забирає основний приз тисячу гривень. Зрозуміло?
Так.
А перед тим, як ми почнемо, друзі, підписуємося швидесенько на канал, ставимо вподобайки, нажимаємо на дзвіночок. Ще буде дуже багато-багато в мене челенджів і класного контенту. Це вже менше. Оп, кидок на тисячу гривень. О, майже. Є! Все! Все, все, Толя, вітаємо тебе. Давай, що там, що там у нас у цій коробці? Толя у нас відкрив майже всі коробки, тут більшість, і виграв, пристрілявся, пристрілявся Толя. Що у нас тут? Може, я обманув, може там десять гривень. Опа, тут.
Тут кульок.
Все, тут кульок. Тисяча гривень. Вітаємо, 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 Толя. Ну, ти справжній у нас був снайпер.
Я навіть не знав, що в мене є такі таланти.
Ну, тепер, тепер ти будеш знати, що ти дуже вміло вмієш кидати та попадати в мішень. Вітаю тебе ще раз.
Дуже дякую, було дуже.
Підписуємось на канал, ставимо вподобайки, нажимаємо на дзвіночок. У мене буде ще багато-багато крутих челенджів. Ще раз Толю вітаємо з перемогою. До нових зустрічей, бувайте!